Розділ перший. Том грає, воює, ховається. Томе, ані звуку. Томе, ані звуку. Де ж це він, шибеник подівся? Хотіла б я знати. Томе, озвився, ані звуку. Стара жінка сунула окуляри вниз і, дивлячись поверх них, роззирнулася по кімнаті. Потім підняла окуляри на чоло і поглянула спід них. Шукаючи таку дрібницю, як хлопець, вона майже ніколи не дивилася крізь скельця. То були парадні окуляри, втіха її душі, і призначалися вони для вигляду, а не для діла. Так само вона могла би дивитися і крізь дві конфорки з кухонної плити. Якусь мить стара стояла з панделичина, а тоді. Промовила не надто сердита, проте досить голосно, щоб її почули меблі в кімнаті. Ну, стривай, попадешся ти мені в руки. Стара не докінчила, бо саме стояла, нахилившись, і тицяла щіткою під ліжком. Отож мусила раз у раз зводити дух. Та з під ліжка вона виштурхнула тільки кота. Зроду не бачила такого поганця. Вона пішла до відчинених дверей, стала на порозі і повела оком по грядках помідорів, зарослих дурманам, то був її город. Тому не видно було ніде. Тоді вона підвищила голос так, щоб було чути далі, і гукнула Гей, Томе! Раптом позад неї щось штурхнула, і вона обернулася саме вчасно, щоб схопити за запалу куртки невеликого хлопчиська і не дати йому втекти. А, ось ти де. Я ж таки мала б подумати про цю камору. Ти що там робив? Нічого, нічого, а ти поглянь на свої руки і на свій рот. Це що таке? Не знаю, тітонько. Зате я знаю це варення. Ось що це таке. Сто разів тобі казала, не чіпай варення, бо шкуру злуплю. Ану, дай мені оту лозину. Лозина зависла в повітрі. Здавалось, порятунку немає. Ой, тітонько, мерщій оберніться. Стара рвучка обернулась і про всяк випадок сторожко підібрала спідницю. А хлопчисько миттю дремнув геть і видрипався на високий дощаний паркан і зник з очей. Тітка Полі з хвилину стояла розгублена, потім тихесенько засміялася. Ну й розвишака ж. Хай йому аби що, невже я так таки нічого не навчуся? Це ж уже вкотре він отак мене дурить, мабуть, і справді старі, дурні, найдурніші. Недарма кажуть, старого собаку нових штук не навчиш. Та Боже ж ти мій, у цього хлопчиська і витівки щоразу інші, отож не знаєш, чого й сподіватися, і він наче знає, скільки можна мучити мене. Доки мені урветься терпець, знав і те, що досить йому хоч не мить збити мене з панделику або насмішити, як мені вже не сила руку завести на нього, щоб добряче його відшмагати. Ой, не виконую я свого обов'язку щодо хлопця, бачить Бог хто попускає дитині, той псує її, говорить Святе Письмо. Грішниця я і знаю, що доведеться мені прийняти кару і за себе, і за нього. В ньому, наче біс сидить. То помилуй мене Боже, він же сердечна дитина, син моєї покійної сестри, і мені просто не стає духу лупцювати його. Щоразу, як я даю йому втекти, мене діймає сумління, а як поб'ю його, аж серце кров'ю обкипає. Правду каже святе письмо. Короткий вік людський і сповнений скарботи, так би воно й є. Ось він сьогодні не піде до школи, то я повинна покарати його за це. Доведеться йому завтра працювати. Хоча це й жорстоко змушувати його працювати в суботу, коли всі інші хлопці гулятимуть. Але ж праця то для нього справжня мука, і я повинна бодай так виконувати свій обов'язок. А то геть за набащу хлопця. Том справді не пішов до школи і дуже приємно згаяв час. Додому він повернувся тільки-тільки, щоб до вечері встигнути, допомогти чорношкірому хлопчині Джимові напиляти на завтра дров і нащіпати скіпок. Чи, принаймні, встигнути розповісти йому про свої походеньки, поки Джим сам зробив зо дві третини всієї цієї роботи. Сід Томів, молодший чи, власне, зведений брат. На той час уже закінчив своє діло, він збирав скіпки. То був слухняний хлопчик, який не любив пустощів і нікому не завдавав клопоту. Поки Том вечеряв, за кожної зручної нагоди, тягаючи з цукорниці грудочки цукру, тітка Полі діймала його підступними повними прихованих пасток запитаннями. Сподіваючись загнати хлопця на слизьке і вивідати в нього правду. Як і багато хто з простодушних людей вона тішила себе марнославною думкою, нібито має неабиякий хист до таємної дипломатії і вважала свої наївні хитрощі за чудеса винахідливості і підступності. Томе, спитала вона, сьогодні в школі було душно? «Так, тітонько, страшенно душно, правда ж? Так, тітонько!» і тобі, То мене, захотілося піти скупатись. Зачувши недобре, тому раз зашорошив уха. Він пильно глянув тітчине на обличчя, але нічого особливого не побачив і тому відповів Та ні, тітонька, не дуже. Стара простягнула руку. Помацала Томову сорочку і сказала Ну що ж, тобі я бачу і тепер не дуже жарко. А сама та Кама тішилася тим, як спритна й непомітна зуміла перевірити, чи сухав хлопця сорочка. Том уже збагнув, звідки дме вітер, і випередив її наступний хід. Дехто з нас поливав собі на голову з помпи. У мене й досі волосся вогке. Ось бачите? Тітка Полі з досадою подумала, що не скористалася з цього очевидного доказу і дала обвести себе круг пальця. Тоді в неї сяйнула нова думка: Але ж, що Томе, щоб палити собі на голову з помпи, не треба було розпорювати комір сорочки там, де я зашила, правда? Ану, розстебни куртку. З обличчя в Тома збігла тінь тривоги. Він розстебнув куртку, комір сорочки був міцно зашитий. Що ж ти скажеш? Ну, гаразд, нехай. Я ж таки була певна, що ти не пішов до школи й купався в річці. Та я не гніваюся на тебе, Томе. Хоч віри тобі, як то кажуть, уже й немає. Але часом ти буваєш кращий, ніж здаєшся. Принаймні сьогодні. Вона і засмутилася тим, що проникливість зрадила її, і водночас була рада, що Том Бодай цього разу повівся, як годиться. Аж раптом обізвався сід. Чогось мені здається, ніби ви зашили йому ковір білою ниткою, а тут чорна. Та, певно ж, білою. Томе. Том не став чекати, що буде далі. Уже в дверях він обернувся і гукнув. Ну, сіде, це тобі так не минеться. У безпечному місці Том роздивився на дві великі голки, застромлені зі споду у вилогу його куртки, і обмотані нитками одна білою, друга чорною, і пробормотів сам до себе. Вона зроду не помітила б, якби не сід. Чорт її знає то вона зашиває білою ниткою, то чорною. Щось би вже одне. А то де там устежити. Але сіда, я такий відлубцюю буде йому наука. Том аж ніяк не був зразковим хлопчиком у містечку. Та він дуже добре знав такого і дуже не любив його. Минула хвилина за дві, а може, й менше, і він забув про всі свої злигодні. І не тому, що вони були не такі прикрі й гіркі, як злигодні дорослих людей. Просто їх на якийсь час витіснило нове непереборне захоплення, Точнісінько так, як і доросла людина забуває своє горе, збуджена якимось новим, цікавим для неї ділом. Таким цікавим ділом став для Тома новий спосіб свистіти, що й наперейняти від одного негра. І хлопцеві не терпілися повправлятись у ньому на волі. То був особливий Подібний до пташиного свіст, таке собі заливчасте щебетання, яке виходить, коли часто часто доторкатися кінчиком язика до піднебіння. Читач, певно, пригадає, як це робиться, якщо він сам був колись хлопчиком. Не пошкодувавши зусиль, Том скоро опанував оцю примудрість і тепер простував вулицю з солодкою музикою на устах і великою вдячністю в душі. Він почувався, наче астроном, що відкрив нову планету, але радість його, поза всяким сумнівом, була ще більша, глибша і щиріша, ніж в астронома. Літні надвечір'я тягнуться довго і на дворі ще не споночіло. Раптом Том урвав свою трель. Перед ним був незнайомець хлопчина трохи більший за нього самого. У глухому провінційному містечку Сент Пітерсберзі будь-яка нова людина, незалежно від статі й віку, виглядала справжньою дивовижею. А цей хлопець був іще й добре вдягнений, аж надто добре, як на будень. Просто таки неймовірно добре. На ньому був гарний, новісенький капелюх, застебнута на всі гудзики, навай, чиста, синя сукняна куртка. І такі самі нові чисті штани. До того ж він мав на ногах черевики, а була ще тільки п'ятниця, і навіть краватку на щії якусь барвисту стрічку. Одне слово, справляв враження міського жевжика, а тома від таких аж нудило. Що далі він розглядав це виряджене диво, то вище задирав перед ним носа. І тим же люгіднішим здавався йому власний одяг. Жоден із хлопців не озивався. Коли рушав із місця один, одразу ж рушав і другий, але тільки вбік, по колу. Вони весь час трималися лицем до лиця, дивлячись просто в очі один одному. Нарешті Том сказав: «Вибити тобі бубну, «Ану спробуй, побачимо. Кажу, виб'ю, то й виб'ю. Руки короткі. А от і виб'ю, не виб'єш? Виб'ю, ні не виб'єш, виб'ю, ні. запала ніякова мовчанка. Потім Том запитав Тебе як звати? А тобі що до того? Ось я тобі покажу, що мені до того. Чого ж не показуєш? Багато говоритимеш, то й покажу. І говоритиму, і говоритиму, і говоритиму. Ну то що? Думаєш, ти, велика цяця, егеш? Якби я захотів, то помолотив би тебе однією рукою, а другу хай би мені прив'язали за спиною. То чого ж не помолотиш, тільки базікаєш? А таки помолочу, як не вгамуєшся. Ха ха, бачили ми таких. Слухай, Чепуруне, гадаєш, ти поважна птиця, егеш? Ач, якого капелюха напнув. Не подобається, то збий його з мене, збий і побачиш, що тобі буде. Брешеш, сам ти брешеш. Ти паскудний брехун і баягуз, а не катися ти, знаєш куди? Ще раз пошли мене, і я розоб'ю тобі голову каменюкою. Ой ой ой, так і розіб'є. Кажу тобі розвалю. То чого ж не розбиваєш? Чого тільки кажеш, а нічого не робиш? «Боїшся?» Я не боюся, боїшся. Ні. Боїшся, знову запала мовчанка. Обидва знову затупцяли боком, поїдаючи один одного очима. Нарешті зійшлися плече до плеча. Забирайся геть звідси, сказав Том. Сам забирайся. І не подумаю, і я не подумаю. Вони стояли, кожен, спираючись на скіс на виставлену вперед ногу, і з в очах, що сили штовхали один одного. Але ні той, ні той не міг переважити. Нарешті, захекані і розпащили, обидва обережно послабили натиск. І Том сказав: Ти боягуз і слинько, ось я скажу своєму старшому братові. То він тебе самим мізинцем віддухопелить. А я йому скажу начувайся. Чхав я на твого старшого брата. У мене теж є брат, ще більший за твого такий, що за одним махом перекине його, аж за отой баркан. Обидва брати були, звісно, вигадані. Брешеш, хоч ти що кажи, а це правда. Великим пальцем ноги. Том провів у пилюці риску і промовив Спробуй не тільки ступити за цю риску, то я так тобі дам, що рачки поповзеш. Хто б ти не був, а слізьми вмиєшся. Чужак притьмом переступив риску і сказав Ну, дай мені, ти ж обіцяв. Ти мене краще не чіпай, бо пошкодуєш. Ти ж казав, що да себе. Ні. Ти чого ж не даєш? Хай мене чорти візьмуть, як не дам за два центи. Хлопець дістав з кишені два великі мідяки і глузливо посміхаючись, простяг їх томові. Той ударив його по руці і монети полетіли на землю. А за мить і обидва хлопця покотилися по пилюці, зчепившись повдва коти. Вони тягали і смикали один одного за чуприни та за одіж, щіпали й дряпали один одному носи і вкривали себе порохом і славою. Невдовзі картина набула чітких обрисів, і крізь хмари бою стало видно, що Том сидить верхи на незнайомому хлопцеві і гамселить його кулаками. Здавайся, зажадав він. Хлопець лише дужче запручався, силкуючись звільнитися. Він плакав від образи і безсилої люті. Здавайся, і Том знову замолотив кулаками. Нарешті чужак видушив із себе Здаюся, і Том пустив його зі словами. Оце тобі буде наука. Іншим разом краще дивися, з ким заводишся. Хлопець подався геть обтрушуючи з себе пилюку, хлипаючи і шморгуючи носом. Час від часу він озирався і, крутячи головою, погрожував поквитатися з Томом, хай тільки його ще десь здибає. Том відповів на це з неважливим сміхом, а тоді, сповнений радісного піднесення, рушив додому. Та тільки но він повернувся спиною до чужинця, як той схопив каменюку, і пожбурив йому між лопатки, а сам кинувся тікати, вистрибуючи, мов антилопа. Том гнався за негідником до самого дому і так довідався, де той живе. Деякий час він стовбичив біля хвіртки, викликаючи ворога на двір, але хлопчиська тільки корчив із за вікна гримаси і виклику не прийняв. Потім з'явилася його матуся. Обізвала Тома грубим, лихим, зіпсутим хлопчиськом і звеліла йому забиратися геть. І він пішов геть, але сказав, що той поганець йому ще попадеться. Додому Том повернувся дуже пізно і, обережно, залазячи крізь вікно, наразився на засідку. На нього чатувала сама тітка. І коли вона побачила, на що схоже його одяг. Її рішучість обернути хлопцеві суботній відпочинок на підневільну працю стала тверда, як криця.